Доброго ранку, рідна Україна, доброго дня, шановна школа, рідне місто. Шановні випускники четвертих класів, доброго дня, самі щирі вітання. Дуже радий я і весь педагогічний колектив вас привітати педагогам і батькам, і вам, як випускникам. У цих умовах дистанційно ми вчимося. Надіємося на це, що будемо вчитися, значить, вже у рідних стінах школи, але можливий різний варіант. Сьогодні, хочеться сказати, ви закінчили початкову школу, нову українську школу, яка навчання велося по новій програмі. І ви переходите у п'яту паралель, у старшу, у середню ланку. Тому це старт нової вже середньої ланки. Тому хотілося б, ну, незважаючи, ви всі знаходитеся в різних зараз місцях, і в місті, і за містом, і за кордоном. Тому тут важко сказати, щоб ви заходили в школу. Хотілося б, щоб ви вже найближчим часом появилися в школі. Я з великим, значить, таким нетерпінням, думаю, всі вчителі п'ятих класів чекають вас. Батькам прошу, ну, терпіння, виваження, значить, допомоги дітям. Ми разом з вами в такій складній ситуації. Це історично, навірно, вперше в житті нашої держави. Ну, ми надіємося, що ми з вами в цій виграємо, переможемо, і ми будемо будувати і будуємо нову українську державу, нову українську школу. Я ще раз дякую усім за підтримку, батькам, вчителям, своїм колегам.
На жаль, усі ми знаходимося у різних куточках світу. Трохи сумно, але я сподіваюся, що у старшій школі, у п'ятому класі, ми усі зустрінемося. Я надіюся на те, що ми повернемося до нашого рідного дому, до нашого рідного міста, до нашої рідної країни. Слава Україні!
Я хочу вам побажати щастя, миру та не хворіти. І дуже веселого настроения.
Багато доброго нового життя відкриє ще для нас, як перша сходинка до нього. Для нас всіх буде п'ятий клас. Хоч сьогодні в нас і свято, тільки є одна печаль. Вчителька не йде у п'яте, розлучатися так жаль. Ми першу вчительку свою вітаємо, здоров'я щиро вам бажаємо. Ви перші, хто подарували нам свої знання. Дякую, Ніна Михайлівна.
Люди, моліться, ми стали єдині, нас не зламати в жоднім кутку. Будемо вірні, будемо сильні, крізь біль пронесемо нашу надію, щоб повернути мир Україні.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Ой, щось наша славна Україна.
Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей, ей, розвеселимо.
Друзі, зустрінемося в вересні.
Дякую, Ніна Михайлівна, з щирого серця, що провчили нас такий важкий період часу. Дякую за все, що зробили для нас. Я дуже хочу побачитися в п'ятому класі. Я так скучила за вами. Хочу дуже побачити вас.
Ми всі роз'їхалися по різним куточкам світу, але я сподіваюся, що скоро ми зустрінемося. Чекаю нашої зустрічі у п'ятому класі. Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже, дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Зустріч у п'ятому класі.
Do widzenia, Ніна Михайлівна.
Здравствуйте, Нина Михайловна. Как ваши дела? Со мной все нормально. У вас, я надеюсь, тоже все хорошо. Вам поздравляю меня, весь класс, включая вас. С последним звонком. Мы уже взрослые. Мы уже окончили четвертый класс. Надеюсь, с вами все будет хорошо, как и со всем классом. Короче, спасибо вам большое за то, что имели нервы, нас.
И постоянно терпели наши бредни. Спасибо вам большое, что вы с нами были около 4 лет. И это большая честь, что вы наш учитель. Надеюсь, вы будете здоровы, счастливы. Все, всем удачи, всем пока.
Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила лапи наморив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля. Журавель відповідає: краще рідної немає.
Бажаю усім мирного неба та найкращих спогадів про всі ці 4 роки.
Сподіваюся, ми всі скоро побачимося. Все буде Україна.
Миколаїв, четвертий бета.
Привіт, мої однокласники та Ніна Михайлівна. Хочу передати вам привіт, я скучила.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Любі вчителі та однокласники, вітаю вас! Хоч ми знаходимося у різних куточках країни та світу, але хочу вам побажати міцного здоров'я, гарного настрою та віру в те, що все буде Україна. До зустрічі у нашій рідній школі!
Всім привіт! Дуже сумую за школою. Сподіваюся, зустрінемося в п'ятому класі.
Я хочу подякувати Ніні Михайлівні та усьому колегіуму за те, що вони нам дали поштовх у доросле життя, щоб ми не замислилися на одному та йшли далі. Я сподіваюся, що ми повернемося до п'ятого класу вже у мирній країні.
Хороші друзі в мене є, і ми одна сім'я. Ми завжди думаємо одне, і ти, і він, і я. Нам любе сонце й тихий гай, долини і поля. Ми дуже любимо рідний край, і ти, і він, і я.
Всім привіт! Ось і закінчився наш четвертий клас. Мені дуже прикро, що початкова школа закінчилася при таких сумних обставинах. Але я вірю, і буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війни, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Бажаю всім мирного неба. Окремо хочу подякувати Ніні Михайлівні за її нелегкий труд. Я буду за вами сумувати. До зустрічі!
Коли закінчиш четвертий клас, вмієш вправно додавати, віднімати, ділити, множити, розпізнавати частини мов, розповідати історії англійською.
Для мене та для моїх однокласників шкільні роки залишаються позаду. Тож як випускник Миколаївського муніципального колегіуму 2022 року хочу привітати вас, випускників початкової школи 4 Б та класу. Навчайтесь, працюйте та пам'ятайте, що знання – велика і могутня сила у руках людини. Мирного неба та хай здійсняться ваші мрії.
Мені дуже сумно, що ми роз'їхалися по різним куточкам світу. Але я сподіваюся, що 1 вересня ми всі зберемося і обнімемо один одного. До зустрічі!
Дорогі мої вчителі та однокласники, хочу подякувати вам за ті гарно проведені 4 роки, які ми були разом. Я вірю, що попереду у нас буде багато спільних ігор, розваг і справ в нашій рідній мирній Україні. Щастя нам усім і до зустрічі!
Мати Україна, перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україна, ти одна у нас, ниви й діброви і садів окрас. Рідна мати батьківщина, ти одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна, рідна мати батьківщина, ти у нас одна. Слава Україні!
Всім привіт! Ці сходинки і ці двері – шлях до нашого дорослого життя. Я вірю, що ми колись війдемо в ці двері, і наші нові вчителя допоможуть нам стати ще більш розумнішими та дорослими. Дякую вам, Ніна Михайлівна, за ці чотири сходинки, якими ви нас довели до цієї старшої школи.
Любі мої діти, вітаю вас із закінченням початкової школи. Зовсім недавно мами привели вас за ручку в Миколаївський муніципальний колегіум. Час летить швидко. І ось пролетіло 4 роки, і ви вже випускники Миколаївського муніципального колегіуму. Такі дорослі, розумні, виховані. Ці 4 роки для нас були зовсім нелегкими. У другому і третьому класі нас на міцність випробовував коронавірус, а в четвертому класі війна. Але ми з вами, українці, ми все здолаємо і переможемо. Чекаю на зустріч в нашому рідному місті Миколаєві, Миколаївському муніципальному колегіумі. До зустрічі!